Самостійна лагідна швартовка лагом в одиночку. Якщо, наприклад, уявимо вузькість, а ти ще не професіонал, і тобі треба пришвартуватися лагом. От, ми підготовлюємо один кранець тут, ми підготували швартовий, рульовий на місці. Ми лагідно підходимо до уточки. От. Включаємо малий вперед. Вже готові накидувати. Так. Накидуємо. Хлоп. Молодець. Оба, є. Витягуємо. Швиденько витягуємо. Влад молодець. Зразу затягуй, затягуй, бо ти не втримаєш. Окей. Супер. Все. І чекаємо, коли лодка, просто хто вчив фізику, ми залишаємося на малому ході вперед. І лодка вже, бачите, починає повертатися в сторону причала.
Снимай лестницу, лестницу снимай.
Це відбувається не швидко, це відбувається потрошки, да? Але лодка потрошки повертається до причалу. Бачите? Таким чином, якщо є вузьке місце, таким чином вузьке місце, ви можете зайти і стати самостійно.
Ну і ось я можу закріпити тобі. В принципі, я вже зараз можу бігти на низ і.
Зараз ти можеш тут просто на малому ході залишатися прив'язаним, і ти підготовлювати, да, і ти, да, давай повністю вже сам зроби.
Ну давай я так, щоб уже.
От, і ти повністю підготувати завчасно швартовий носовий. Там ми на малому вході. Кранці, фендери, звичайно, всі розставлені, щоб ми не вдарилися. Але, не знаю, там трошки далека вудка, але сам принцип буде зрозумілий, що людина самостійно може. Бачите, ми потихенечку весь цей час, тихенечку заходимо і давай. Ти не підготував, давай. Оба.
Не попав.
Ну, тому що. Але ви зрозуміли, що можна самостійно закинути, пришвартуватися самостійно лагом в вузькому місці. Студенти вчаться всього-навсього третій день, і вони самостійно підходять до пірса і самостійно швартуються лагом. Бажаю вам хорошого дня.